До інших тем в ефірі. Печерський райсуд Києва, райсуд Києва задовольнив клопотання адвокатів полковника і розвідника Романа Червінського і нарешті послабив обраний у липні минулого року запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт на нічний. Ес бе у затримала Романа Червінського ще у квітні дві тисячі двадцять третього року. Його звинувачують нібито у тому, що розвідник підставив під обстріл військовий аеродром, а потім звинуватили ще й у вимаганні хабара. З нами на зв'язку Костянтин Глоба, адвокат. Пане Костянтине, вітаю вас, слава Україні.
Вітаю.
Спочатку давайте на старті розмови деталізуйте з нами, поясніть щодо цього рішення і пом'якшення, в принципі, і, ну, знаєте, я з певними подіями, з одного боку, не хоч в державі загалом обговорюваними всім, хто тільки може, міг би пов'язувати, з іншого боку, з чим ви пов'язуєте такі кроки назустріч українського, а, добре, давайте так, Печерського райсуду.
Насправді найцікавіше було за декілька днів до самого судового засідання. Ми ще не анонсували дану інформацію, ми сьогодні готуємо анонс, але вам, як першоджерелу, вимушений повідомити.
Так.
Насправді, в канун за декілька днів до самого судового засідання на нашого адвоката Василя Вінніченка, який є захисником Романа Червінського, здійснений фізичний напад вночі. Його автомобіль на трасі перестрів чорний Volkswagen Touareg з людьми всередині. Відбувалася фізична погоня з автомобілем адвоката, його блокували, створювали систематично дорожньо, спроби здійснити дорожньо-транспортну пригоду і блокування. Це відбувалося протягом семи кілометрів на трасі.
Угу. Угу.
Після цього автомобіль адвоката все ж таки був цими молодиками заблокований і здійснений фізичний напад. Було зламано двері автомобіля Василя. Проте намагалися ці особи в чорній тактичній формі витягти фізично Василя з його автомобіля, але в останній момент завдяки діям пасажира в автомобілі Василя і, власне, самим діям Василя вдалося уникнути в останній момент блокування і покинути дане місце. На сьогоднішній день нами подані заяви про злочин і ми збираємо відповідні докази. Тепер переходимо до самого судового засідання. Я ці дії прямо пов'язую з е, судовим засіданням, яке відбулося і результати якого ми всі бачили. Справа в тому, що прокурор в судовому засіданні не протиставив нашій позиції жодного аргумента, жодного слова, яке б якимось чином навело аргументи всупереч нашій позиції, висловлено прокурором не було. Власне, із-за цього, із-за, я назву так, неготовності прокурора протиставити хоч щось нашій позиції, я і пов'язую цей напад на Василя Вінніченка, захисника Червінського, в канун самого судового засідання. Більш того, я нагадаю, що до особисто мене трапляються систематично також подібні дії. Ви всі бачили, я анонсую також постійно подібні напади, подібні нівечення мого майна, тиск на мене фізичний, там спроби позбавити мене адвокатського свідоцтва і інше. Але а, якщо повертатися до цих подій, то я назву так: це невдала спроба вплинути на захист Червінського, вплинути на захисників, які захищають військових.
А, <clears throat> оскільки ви говорите, що вже декілька там тих чи інших випадків, да? <clears throat> Я більш ніж не сумніваюсь, я не сумніваюсь, що там цей Volkswagen Touareg буде з підмінними номерами, не зареєстрованими в жодних.
Да. Вони закриті, до речі, були. Це дуже визначає, да, закритими номерами.
Закриті були?
Тобто ми апріорі розуміємо, що чорний туарег з людьми в чорній тактичній формі з закритими номерами, який переслідує, системно створює дорожньо-транспортну, намагається створити дорожньо-транспортну пригоду за участі автомобіля адвоката протягом семи кілометрів. Ну, як ці дії ще можна трактувати?
Ну, я розумію, та, ну, добре, чекатимемо результатів, з іншого боку, по інших там випадках, хоч є якісь зрушення, ну, якось правоохоронні органи мали б реагувати, ну, і вони ж залучені до цього процесу.
Насправді зрушення є, я не зовсім хотів би це коментувати, але на сьогоднішній день вже проведено декілька допитів мене особисто і моїх колег. Ми визнані потерпілими від подібних подій. Вже зібрано декілька томів в кримінальній справі доказів. І, власне, я думаю, що невдовзі ми очікуємо на більш конкретні результати, але я вже розголошувати не можу, оскільки це таємниця досудового розслідування.
Е, я е, починав з цього, Костянтине, але все ж, е, ці рішення, ну, окрім вашої професійної адвокатської діяльності, зокрема під час судових засідань, але до подій, які в державі відбуваються, ви якось ці пом'якшення або, знаєте, зрушення пов'язуєте з цими процесами? Все ж.
Я не зовсім пов'язую, оскільки, знаєте, якщо б не було цього нападу, можливо, я би склав такі, таку ситуацію.
Так.
Але все ж таки спроби тиску на адвокатів і на захист Червінського, вони вчиняються. Тобто на сьогоднішній день ми говоримо про те, що у опонентів, назву так, юридичні аргументи вже закінчилися. Перейшли до силового банального впливу, але, ну, мені здається, це не зовсім діє на захисників пана Червінського.
І спасибі вам за розмову сьогодні. Я сподіваюся, що наступного включення ви просто, Костянтине, матиме нагоду, я розумію, слідство, процес і так далі, матиме нагоду більше розповісти про учасників, зокрема.
Я сподіваюся, я навіть зможу вже на той момент озвучити прізвище.
Тоді чекаємо наступного включення і до зустрічі в ефірі прямого.
Да, дякую вам.
Костянтин Глоба був з нами на зв'язку, адвокат. Цієї миті ми говорили про справу Романа Червінського і, в принципі, ситуації, які трапляються навколо.